Привіт, друзі! Сьогодні з незвичного місця я записую своє наступне відео. Я знаходжуся на Williams Lake. Це озеро біля мого дому тут в Канаді, в провінції Нова Шотландія, nova scotia, місто Галіфакс. І зараз течія мене несе, я в такій лодці сиджу, кудись мене течія несе, будинок там десь позаду, і в мене такі думки з'явилися поговорити з вами на тему емоційного або фізичного вигорання, тому що працювати щоденно, старатися робити теж overtimes, тобто працювати наднормові години, щоб отримати більше грошей, це трохи важкувато, і часто я помічаю, що приходиш з роботи і сил немає більше ні на що. От я зараз виплив на середину озера, в мене вітер ще далі несе, а я не знаю, чи вистачить мені сил доплисти назад додому. Останніми днями я відчуваю таке емоційне вигорання на роботі. І іноді думаю, чи варто було приїжджати в Канаду, чи треба було залишатися і мати набагато більш легке життя в Європі, в Польщі, якщо бути конкретно, я жив в Польщі до цього. І от такі от думки, я не кажу, що постійно в мене в голові так сидять, але періодично, дуже часто я маю такі думки, а не варто було би тут все покинути. А тим більше, це ж дуже легко. В будь-який день можна зірватися, купити білети і повернутися в Європу. Періодично я такі думки маю і сам стараюся їх від себе відганяти. А вони, бачите, як ті хмари позаду мене, вони періодично наступають на мене такі думки. От, і стараюся знайти в собі сили, щоб не здаватися, а рухатися вперед. Все ж таки вже якийсь шлях пройдено і, звичайно, хочеться і pr отримати в Канаді, і стати постійним резидентом в Канаді, в майбутньому громадянином. Але коли думаю, скільки ще треба пройти до всього цього, то трохи стає іноді страшно. От. Також планую поступати в університет і теж такі думки, наскільки це буде важко вчитися 4 роки і працювати теж десь фізично, уявіть собі, яке це буде навантаження.
Плюс ще не забувати бути батьком для своєї дочки. Так що не знаю, як у вас. Я вже півроку в Канаді. Емоційно поки що вже трохи легше в мене з'явилися вже друзі, але все ж таки достатньо важко. Як от цікаво мені, чи є хтось у мене в підписниках, хто теж уже десь отак от півроку в Канаді. Розкажіть мені, поділіться своїми враженнями. Я дуже потребую зараз ваших коментарів і підтримки. Дякую за увагу. До побачення.